Незрозумілості з політичних аспектів життя.
Я не хотів би, щоб це повторювалось в майбутньому.
Дуже чудово, що залишилася така когорта однодумців.
Всіх з Новим роком ще раз.
Побажання для всіх одне єдине.
Перемоги та миру нам всім у дві тисячі двадцять четвертому році.
Я хочу побажати всім українцям перемоги.
Слава Україні!
Вітаю усіх з дві тисячі двадцять четвертим роком. Минулий рік приніс для нас досить багато втрат, незрозумілостей і руйнації у багатьох аспектах життя українців. Ми зрозуміли, що до дві тисячі двадцять третього року, на мою думку, ми ще непогано жили. У, у році, який минув, було багато суперечностей між нами у духовних та соціальних планах. Тому я бажаю нам, адже ми нація, ми єдине ціле, щоб ми розуміли, що головне у житті кожного з нас – це любов, повага один до одного, а не якісь незрозумілості з політичних аспектів життя. Тому бажаю у новому дві тисячі двадцять четвертому році всіх, всім нам перемог над собою, радості, щастя, вірності, ну і, звичайно, перемоги України над всіма. Тому усього найкращого у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну і, звичайно ж, так як цей рік був досить тяжким для нас, пропоную згадати все погане і всіх, і вшанувати всіх хвилиною мовчання. Дивимось далі відео. З Новим роком! І в передбаченні Нового року ми поспілкуємося з Миколою Олександровичем. З наступаючим Новим роком, Микола Олександрович.
Так, дякую, Максим.
Як у вас справи зараз? І що ви хочете сказати нам, як минув дві тисячі двадцять третій рік?
Е, ну, якщо брати мої особисті справи, то Під час періоду війни я живий, здоровий, і це вже позитив, це все дуже добре. Те, що відбувалося у нас в Дахнівці, у нас дуже багато було позитивних і хороших речей, але, на жаль, але, на жаль, вони нівелюються, тому що в державі війна, і саме таке неприємне те, що наші дахновчани гинуть на фронті, захищаючи нас. Тому я не можу сказати, що цей рік пройшов для нас, ну, дуже добре і позитивно.
Які події з цього року, що відбулися, ви б не хотіли, щоб вони взагалі колись ще відбувалися? Як би сказати, що ви згадаєте такого жахливого в цьому році?
Максим, це, це одне єдине, це те, що ми втратили своїх хлопців, які захищають нас на фронті. Я не хотів би, щоб це повторювалось в майбутньому.
Що потрібно взагалі людям робити у майбутньому році, у майбутньому, щоб якось змінити ситуацію, на вашу думку? І нам, дахнівчанам, і нам, дахнівчанам, зокрема, зараз, у цей період.
Е, наступає на, на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік, <clears throat> я хотів би, щоб він приніс нам багато позитиву. Я хотів би, щоб дахновчани і щоб всі мешканці України, вони, ну, не були такими зацикленими на війні. В тому плані, щоб почували себе добре, щоб вели себе позитивно, щоб було здоров'я, щоб була радість у них. Але й не забували про те, що відбувається в нас на сьогоденні. Е, сказати, щоб ще більше включалися в допомогу армії, щоб більше працювали на перемогу нашої держави, я цього не буду говорити, тому що і так всі напрягаються із з останніх сил. Кожний з нас щось робить і для того, щоб швидше прийшла перемога.
Ясно. Ваша думка, чи реально, щоб ситуація у дві тисячі двадцять четвертому році змінилася на краще? Чи це буде дуже важко зробити, і це залежить від самих людей? Чи від чого це залежить?
Максим, <clears throat> звичайно, хотілося, щоб щось помінялося, а навіть не щось, а щоб закінчилася війна. І от тільки в нас буде перемога, ми всі це відчуваємо, що все поміняється, що Україна розцвітне, що Дахнівка реально стане раєм для проживання.
Це ж у вас думка, бо досить тяжка ситуація в країні зараз. Що позитивного повинні взяти люди для себе у дві тисячі двадцять третьому році, та й дахнівчани, зокрема, на вашу думку?
Ну, Максим, що люди повинні взяти позитивно? Ну, питання, ну, питання таке, чесно кажучи, до мене не зовсім зрозуміле, але якщо ми бачимо один одного, говоримо «добрий день», бажаю вам здоров'я, це вже позитив.
Позитивно, да. І що було позитивно? Ну да. Да.
Якщо ми бачимо сонце встало зранку, ти його побачив, це вже позитив. Там дерева розцвіли, там, Квіти квітнуть, ну це все позитив. Тобто я рахую, що треба брати позитив з усього. От я, ну, я з усього беру позитив. Я сів в машину десь поїхав, я вже щасливий, радий. Тому радійте, живіть з позитивом. Все одно ми переможемо цього супостата, а тоді вже буде просто неймовірна радість.
І ваші побажання дахнівчанам, черкащанам, українцям на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Побажання для всіх одне єдине – перемога. Тільки перемога. І бажаю, щоб не тільки дахновчани, а черка-, та черкащани, а навіть всі мешканці України просто не втрачали наших хлопців, які захищають нас на фронті.
Всіх з Новим роком ще раз. Як завжди, я на такій собі, можливо, цікавій ноті мажорній завершую рік у спорті. Як бачимо, Дніпро в нас не замерзає, все як є. І таке хвилина спорту у привітанні новорічному. Вітаю всіх спортсменів України, які приймали, які брали участь у всіх змаганнях, чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу, міжнародних змаганнях, які вигравали у чемпіонати України. Це для них досить важливо. Також хочу привітати всіх дахнівських спортсменів, які цього року е, здобували нагороди на міських, обласних, ну і, звичайно ж, всеукраїнських змаганнях. Ну і, звичайно ж, у нас навіть є перемога на чемпіонаті України. Дякую тим, хто для цього досить виклав багато сил. Всіх з Новим роком, спортсменів! І дивимось відео спортивних фрагментів року, якщо воно буде. З Новим роком! Спорт України, Черкас, Дахнівки. Поїхали! Зараз ми присутні у нашій Дахнівській загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер двадцять дев'ять. І ми покажемо, як для неї минув дві тисячі двадцять третій рік. Що відбулося, що було зроблено і як вона допомагала Збройним силам України. Дивимось.
Завершується дві тисячі двадцять третій рік, і ми вже не вперше присутні у двадцять дев'ятій школі в нашій Дахнівській. І з нами директор Діденко Сергій Васильович.
Вітаю, друзі!
Яким видався дві тисячі двадцять третій рік для двадцять дев'ятої школи?
Ну, для двадцять дев'ятої школи, оскільки це частина України, він, напевно, видався воєнним, тобто складним роком, складним роком в тому, що Україна проходить війну, але завдячуючи Збройним силам України ми живемо на мирній території і тому маємо можливість навчатися, навчатися очно, здобувати освіту і тим самим плекати майбутнє нашої країни із надією на перемогу, якомога швидше перемогу.
Ясно. Які основні досягнення учнів школи були здобуті у цьому році, на вашу думку?
Ну, розумієте, школа – це команда. Команда, яка складається з учнів, яка складається з вчителів, з педагогічного колективу, із обслуговуючого персоналу.
Угу. Угу.
Школа – це люди. Люди від малого до великого, в тому числі наші батьки.
Угу. Угу.
І об'єднавши зусилля, я вважаю, що наша велика така, велике досягнення – це отакий об'єднавчий такий внутрішній стан, який спрямований на, на те, щоб здобути якомога швидше перемогу, допомогти Збройним силам. Це волонтерський рух, це підтримка наших військових, це ті самі малюнки, починаючи від малюнків, закінчуючи збором коштів для наших воїнів, для їхніх потреб. Ми долучилися до збору коштів на дрони, ми передавали ноутбуки, ми передавали теплі речі, ми допомагали ось третій штурмовій бригаді на пальне, на інші потреби. І це все через організацію ярмарків, через добровільні пожертви. Всі ми до цього долучаємося від наших колег до найменших учнів. Дітки недавно привітали Національну гвардію із Різдвом малюнками, за що щиро хлопці вдячні. І десь після сьомого числа ми очікуємо те, що до нас завітають третя штурмова і передадуть нам знак вдячності, прапор, підписаний цією бригадою. Це велика честь для нас і ми цим пишаємося. Що стосується, стосується господарської частини, безпеки, бо в умовах війни безпека – це ключове, то на сьогоднішній день ми поліпшуємо наше укриття, ми робимо там стаціонарні санвузли, де можна забезпечити свої потреби, забезпечити мінімальний рівень гігієни. От, і тим самим я вважаю, що ем, ну, це здобуток для комфорту, для впевненості дітей у тому, що вони навчаються в безпечному місці. Також були змінені двері. Нехай це дрібниці, але все ж таки наша школа стає комфортнішою і Є надія на те, що цей розвиток буде і надалі зростати. Ми всі надіємося на перемогу і з цим потихеньку ми вкладаємо наших діток і в нашу школу. Інше ще, на чому я хотів наголосити, це якість освіти, вона також зростає, попри все, попри страхи, попри якісь психологічні навантаження.
Угу.
Наші дітки в цьому році зайняли треті місця у шкільних, шкільних олімпіадах, це третє по математиці і по українській мові.
Угу. Угу.
Це досягнення, і я вітаю наших наставників, наших вчителів і наших дітей, які долучилися до олімпіади і проявили себе успішно.
Угу.
Я цим пишаюся, пишаюся нашими дітьми і нашим колективом.
І якісь ще досягнення, окрім олімпіад, були в дітей на загальноміських, загальнообласних і всеукраїнських конкурсах?
Так, безумовно, безумовно, наші діти це ще і спортсмени, оскільки я думаю, що мрія моя і дахнівчан – це те, що школа перетвориться в такий от, скажімо, центр культури, спорту та відпочинку, от такий собі хаб, от, де діти будуть далі розвиватися як і здобувати спортивні досягнення.
Угу.
І цей рік був показовий, багато хто із наших діток зайняв перші, другі, треті призові місця от, на змаганнях, зокрема по греблі, досить достойно виступили.
Угу.
І це велике досягнення. Також наші дітки на міжнародних конкурсах, зокрема в Болгарії, зайняли перші місця, займали по танцях.
Угу.
І те, що наша маленька україночка піднімала прапор на міжнародній арені України, прапор, це ще один такий символ перемоги.
Угу.
Ну і ми пишаємося, що це саме учениця нашої школи, двадцять дев'ятої школи.
Вітаю вас з цим.
Дякую.
Окрім роботи, господарської роботи в укритті, які ще роботи масштабні проводились в школі чи ні в цьому році?
В школі продовжує функціонувати волонтерський центр, який, ну, фактично це громадська організація «Самооборона Дахнівки», але вони працюють на базі школи, і це, я вважаю, також наша е, участь в підтримці волонтерського руху, ну і відтак опосередковано Збройних сил України.
Угу. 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 Угу.
Ну, на базі школи також багато спортивних відбувається
Угу. Угу.
заходів, які пов'язані з тренуванням ось футболістів наших, баскетболістів,
Тих самих веслувальників, так?
волейбол, волейболістів, веслувальників. Тобто фактично, нехай ми не досягнули того рівня, рівня матеріального забезпечення для спортсменів, але ми завжди підтримуємо прагнення в спортивній культурі і підтримуємо всіляко.
Угу. Угу. Угу.
Я особисто, особисто ем, Цим займаюся і особисто буду підтримувати кожного спортсмена, не лише команду, для того, щоб люди йшли, рухалися в напрямку оздоровлення, здорових поглядів на життя і так ставали і справжніми українцями, і зростали і морально, і культурно, і духовно в тому напрямку, який відображає цивілізованість нашої нації.
Да. Угу.
Я на цьому буду стояти і це буду завжди відстоювати.
Тобто, тобто для перемоги України було зроблено дітьми школи і персоналом школи в цьому році досить багато. Правильно я вас зрозумів?
Досить багато. Я вважаю, що е, наша перемога – це боротьба за майбутнє.
Угу.
Якими будуть нашими дітями, діти, такою буде наша країна. І ми все робимо для того, щоб захистити сьогодні нашу країну. Ми все робимо для того, щоб наше майбутнє було достойним, достойним е, звання України.
Угу.
Це будуть е, висококультурні, високодуховні і інтелектуальні люди. Ми на це дуже сподіваємося і прикладаємо всі абсолютно зусилля для цього.
Ясно, дякую. Ваші побажання на наступний рік. І українцям, і черкащанам, і, як би сказати, дахнівчанам, і учням школи. Всім.
Шановні українці, черкасці і шановна Дахнівська громада, перемоги та миру нам усім у дві тисячі двадцять четвертому році. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз ми присутні у волонтерському центрі Дахнівки, і з нами представник громадської організації «Самооборона Дахнівки» Мельник Тетяна Юріївна. Як минув дві тисячі двадцять третій рік для вас і для громадської організації?
дві тисячі двадцять третій рік минає, і це добре. Ми працюємо. Я дуже вдячна людям, які залишилися з нами, тому що всім зрозуміло, що на початку повномасштабного вторгнення було дуже багато людей, ви пам'ятаєте, да?
Угу.
А потім хтось розслабився, хтось втратив надію, але дуже чудово, що залишилася така когорта однодумців, людей, які, незважаючи ні на що, знаходять хоча б х-, годинку, дві, хоча б вихідні, приходять і працюють. Тому ми продовжимо працювати, хоча трошечки звузили напрямок своєї роботи. Зараз ми виготовляємо маскувальні сітки, кікімори, нашоломники, плетемо там шкарпетки, шиємо рукавички. Тобто гуманітарна складова вже просто відійшла, тому що ми не в змозі охопити все. Ми вже зробили близько ста п'ятдесяти кікімор, більше тисячі пар шкарпеток, близько ста пар рукавичок, до двохсот кікімор. Тобто не зупиняємося жодного дня. Працюємо задля перемоги, тому що особисто моя позиція зараз така: поки в Україні триває війна, ти або у Зе Се У, або ти для Зе Се У. Ну от ми, як в основному у нас тут в волонтерському центрі працюють жінки, то ми зараз намагаємося для Зе Се У. А в кого третя позиція, то перемога їхня не буде.
Я знаю, громадська організація «Самооборона Дахнівки» займається допомогою хлопцям, воїнам Зе Се У.
Кому як допомогли, кого втратили цього року? І кому допомагали вже реабілітовуватись в цьому році? Це таке важке питання, але багато кому просто цікаво і хотіли почути.
Ну, значить, ми допомагаємо усім, хто звертається до нас за допомогою.
Угу.
Звичайно, в пріоритеті у нас наші дахнівчани, ті, хто був мобілізований з Дахнівки, якщо їхні рідні, близькі або ж самі хлопці іноді звертаються до нас, ми їм допомагаємо.
Угу.
Якщо звертаються навіть люди там з міста, через знайомих нас знаходять, звичайно, ми нікому не відмовляємо у допомозі.
Угу. Угу.
Ну, звичайно, що в цьому році, вже так як наш волонтерський центр працює на базі нашої рідної двадцять дев'ятої школи, да, то до повномасштабного вторгнення серед наших випускників ми втратили тільки одного Ігоря Бойка. Да. А от зараз, від початку повномасштабного вторгнення, ми вже втратили Сережу Риндича, ми втратили Сережку Мокринського, ми втратили Мурая Артема, хоча Артем Мурай не закінчував нашу школу, але він тут навчався.
Угу.
Ми втратили Ярика Лісового, і ось зараз перед самими святами ми втратили Льоню Мойсю. Оце вже скільки наших випускників ми втратили, і, на жаль, хотілося б, щоб на цьому була крапка у, у наших втратах. Але ми всі дорослі люди і розуміємо, що так, мабуть, і не буде.
Пропоную завершити хвилиною мовчання. Тетяна Юріївна, ваші побажання українцям на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Я хочу побажати всім українцям перемоги. Не просто миру, а перемоги. І щоб увесь оцей жах, який розпочався двадцять четвертого лютого, він закінчився у двадцять четвертому році. Будемо на це сподіватися.
Дякую, з надією. Все.